Вітаю всіх! Сьогодні ми виконуємо з вами практичну роботу сортування, фільтрування та створення проміжних підсумків у електронних таблицях. Отже, перша вправа, яку ми будемо з вами працювати, має назву розклад потягів. Отже, завдання у нас знаходяться ось. Дивимося. Спершу потрібно упорядкувати дані послідовно за напрямком, наявністю квитків, вартістю, часом відправлення. Ці таблички ви отримаєте кожен індивідуально до свого завдання. Або можна буде завантажити під відео. Отже, сортування за напрямом. Для того, щоб відсортувати дані, перше, виділяємо комірку у стовпці, за яким ми будемо сортувати. Далі, на вкладці «Основне» переходимо в розділ «Редагування» і обираємо «Сортувати». Обираємо від А до Я. Будь ласка, наші дані зараз знаходяться розташованими за абеткою. Таким самим чином ми будемо за наявністю квитків фільтрувати, сортувати. Перепрошую. Будь ласка, спочатку відображаються ті напрямки, на які є квитки, далі у нас напрямки, на які квитків немає. Аналогічним чином пробуйте самостійно за вартістю і часом відправлення. Далі, наступне завдання. За допомогою засобу «Автофільтр» потрібно знайти відомості про потяги, на які є квитки та які відправляються щодня. Отже, для того, щоб розпочати фільтрування, спершу поставимо комірочку, виділимо комірочку А один, там, де в нас є вже номер потяга. Знову ж таки, вкладка «Основне», розділ «Редагування» і обираємо в сортуванні і фільтрації фільтр. Подивіться, будь ласка, в заголовку таблички у нас з'явилися стрілочки, підносивши до яких ми можемо бачити, відображено все. Так? Час прибуття відображено все. Отже, перше, що потрібно, обрати, на які є квитки та які відправляються щодня. Спершу зробимо по наявності квитків. Отже, коли ми натискаємо, перед нами з'являється ось таке віконечко.
Бачимо, що галочки є всі активними. Заберемо виділити все і виберемо лише є. Окей. Тепер ми з вами бачимо всі потяги, на які є квитки. Але у нас є умова, що вони мають відображатися, відправлятися щодня. Тому підношу мишку до стрілочки в періодичність, натискаю і ось тут забираю виділити все, обираю позначку «ща», тобто щоденно. Окей. Тепер у нас відображаються лише ті потяги, які задано умовою. Далі ми можемо очистити фільтр, вибравши відповідну команду. Очищаємо. Наступне. Які відправляються до Запоріжжя та на які є квитки. Перше, що ми звертаємо увагу, це пункт призначення. Забираємо виділити все і обираємо лише Запоріжжя. Бачимо, що в нас є один єдиний потяг, на нього якраз є квиточки. То далі можна не шукати. Які відправляються до Львова найпізніше. Знову ж таки, йдемо сортувати і фільтрувати, очистити фільтр. І тепер пункт призначення. Вибираємо пункт призначення Львів. Окей. І, власне, в час відправлення заходимо. І ось тут можемо обрати з цього переліку або, або, ну, виберемо дорівнює, можна, бачимо, що тут є різні можливості. Забираємо ось це і ставимо найпізніше. Окей. Залишаємо так. Бачимо, активними є два фільтри, які відправляються до Варшави з найдешевшим тарифом, будете вже шукати самостійно. Далі, наступне завдання. Знову ж таки, очистимо. Створити діапазон з умовами та застосувати розширений фільтр для пошуку відомостей про потяги, які відправляються щодня, або час відправлення яких пізніше, ніж о сімнадцятій тридцять.
Для того, щоб створити діапазон з умовами, спершу скопіюю е, час відправлення, у нас має бути не пізніше, так, і періодичність. Копіюю заголовочки і поставлю в комірку ка один. Ось, будь ласка, трошки розширимо. Далі. Час відправлення має бути не пізніше, ніж о сімнадцять тридцять. Тому робимо це наступним чином. Ставимо значок більше і ось тут менше, пізніше, пізніше, більше, сімнадцять і двокрапка тридцять. тридцять. То час у нас буде більше, ніж сімнадцять тридцять. Періодичність щодня. Обираємо літеру Щ. Тепер, щоб створити розширений фільтр, переходимо у вкладку «Дані». І ось тут, бачимо, є сортування і фільтр, натискаємо «Додатково». Тепер, подивіться, будь ласка, автоматично мені виділився діапазон нашої таблички. Тепер потрібно виділити діапазон умов. Обираємо сюди курсор миші і тепер виділяю відповідний діапазон. Мені вказує, що на аркуші розклад і діапазон з ка один по ель два. Натискаємо ОК. Тепер, будь ласка, це розширений фільтр, який нам показав, які потяги відправляються пізніше, ніж сімнадцята тридцять і щодня. Ось так ми виконали з вами перше завдання. Переходимо до другого завдання, яке має назву землетруси. Отже, завдання полягає в чому? В цьому файлі нам потрібно додати проміжні підсумки, які будуть відображати загальну кількість жертв потужних землетрусів у кожній країні. Дивіться, ось тут наша табличка містить міста, в яких були найпотужніші землетруси. Ви бачите, що тут навіть є рік мінус п'ятсот, вісімсот п'ятдесят шостий. Я думаю, що ви вже здогадалися, що насправді це рік до нашої ери. Що ж таке проміжні підсумки і як їх зробити?
Ми з вами маємо перейти на вкладочку «Дані» і ось тут бачимо структура. Коли ми натиснемо, розгорнемо її, у нас з'являються проміжні підсумки. Натискаю. І тепер проміжні підсумки при кожній зміні у нас потрібно посортувати в кожній країні, тому лишаємо країну. Використовувати функцію ми будемо шукати загальну кількість жертв, тому сума цілком мене влаштовує. І, власне, ми будемо сумувати кількість жертв. Натискаємо ОК. Тепер подивіться, будь ласка, як у нас виглядає. Якщо ми натиснемо один, загальний підсумок, бачимо ж за всі обрані роки у нас три мільйони чотириста три тисячі п'ятсот дев'яносто одна людина загинула внаслідок землетрусів. Якщо ми натискаємо два, ми бачимо підсумки по країнах. Причому можемо розгортати і дивитися конкретно по країні з плюсиками. Зменшимо. Натискаємо плюсик, відкривається. Далі закриємо всі. Ну і коли ми натискаємо на три, бачимо цю табличку одразу розгорнутою. До речі, загальний підсумок внизу таблички є. Ось і все завдання. Остання вправа нашої практичної роботи буде наступна. Нам дано перелік країн, міст і, відповідно, готелів, які знаходяться у цих містах. В них вказана категорія, вартість номера за добу, далі харчування і авіаквитки, чи потрібно придбати окремо, чи вони входять до вартості. Отже, перше завдання. Нам потрібно упорядкувати дані таблиці одночасно за країнами у них, за містами, у них за вартістю номерів за добу. Як виконуємо таке сортування? Отже, обираю будь-яку комірочку, переходимо сортувати, настроюване сортування і тепер спочатку обираємо сортувати за країною, додаємо рівень, потім за містом, Додаємо рівень і вже потім за вартістю номера за добу. Причому від найменшого значення до найбільшого. Окей. Подивіться, будь ласка, табличка посортована. Причому, власне, за вартістю. Подивіться, імена, назви готелів в переміжечку, але у нас сортування відбувається за вартістю. За містом, за країною і за вартістю. Ось так. Наступне завдання. За допомогою засобу автофільтр потрібно знайти у таблиці відомості про. Отже, клацаю країна, комірочку, сортувати, фільтрувати, натискаю фільтр. Тепер всі готелі Парижа, отже, в місто фільтр у мене буде Париж. Забираємо все, обираємо лише Париж. Окей. Зараз бачимо, відображається лише Париж. Далі потрібно, щоб вони мали категорію три зірочки, одномісний чи двомісний. Категорія. І тепер дивіться, забираємо виділити все, обираємо один з трьома зірочками і два з трьома зірочками. Окей. Ось, будь ласка, перед нами готелі в Парижі, яких відповідають нашим критеріям. Тепер очистимо фільтр. Очистити і будемо знову бачити всю табличку. Всі готелі для поїздки до Вашингтона, де включено харчування. Отже, спочатку обираємо місто Вашингтон, окей, і харчування. Включено. Маємо два готелі. Наступне. Найдешевші десять готелів у Парижі. Очистимо фільтри. Очистимо. Ви пам'ятаєте, що ми з вами відсортували, тому робимо наступне. Місто. Обираємо тільки Париж. І тепер у вартості номера за добу будемо робити наступне. Ідемо у фільтри чисел. І подивіться, будь ласка, тут у нас є перші десять. Найбільших нам потрібно найменших.
І ось тут елементів. Окей. Будь ласка, нам відобразило наш запит. Далі очищуємо фільтр. Всі тури, до яких входять авіаквитки та шведський стіл для харчування. Вибираємо харчування, шведський стіл і тепер авіаквитки входять. Окей. Далі, останній фільтр, який ми маємо застосувати, це всі готелі Риму, вартість проживання на добу в яких перебуває в межах двісті-триста доларів та передбачені сніданок і вечеря. Очищаємо фільтр, обираємо місто Рим, тільки Рим, окей. І тепер ціни. Натискаємо на фільтр і обираємо фільтри чисел. Ось тут у нас є опція між. Пишемо більше або дорівнює двісті, менше або дорівнює триста. І натискаємо ОК. Один такий у нас готель, в якому одразу передбачений сніданок та вечеря. Чудово! Очистимо наші всі фільтри і вимкнемо зараз фільтрування, оскільки завдання по фільтрації ми завершили. Останнє наше завдання – потрібно зробити проміжні підсумки, знайти середню вартість номера за добу в кожній країні та кожному місту. Ми з вами зараз шукаємо по кожній країні, а по місту будете шукати самостійно. Що будемо робити? Ми переходимо з вами у розділ «Дані», обираємо структуру і проміжні підсумки. Тепер подивіться, нам потрібно робити проміжні підсумки по країні, але ось тут додати підсумки. Ми забираємо авіаквитки і обираємо вартість номера за добу. Причому нас цікавить з вами не кількість, а середня. Тому розгортаємо списочок і обираємо тут середнє. Натискаємо ОК. Подивіться, будь ласка, середня вартість номера за добу в Італії триста п'ятдесят сім цілих п'ять десятих доларів, ну або євро, тут же така питання, таке питання. Відповідно, в С Ш А середнє нам порахувало чотириста тринадцять. Знову ж таки, можемо пройтися по вкладочках один загальне Далі по кожній країні середнє і те, що ми бачили. Можемо на плюсики-мінусики згортати відповідні країни. Ось і все. Бажаю вам успіху! Для того, щоб здати роботи і показати, що дійсно працюють фільтри, до завдання прикріплюйте скріни виконаних фільтрацій і сортувань. До нових зустрічей!